За даними ЮНІСЕФ, через війну 6 мільйонів українців мають проблеми з доступом до питної води. Фонд Ріната Ахметова з перших днів війни допомагає людям, реагуючи на найважливіші запити – нестача їжі, води, лікарських засобів. Тому тепер разом із продуктовою допомогою від фонду мешканці прифронтових сіл та міст отримуватимуть спеціальні таблетки «Дутріон» для знезараження води. Таблетки «Дутріон» – одні із найкращих у світі шипучих таблеток для очищення питної води, які вбивають мікроорганізми, запобігаючи небезпечним захворюванням. У мене в руках блістер із 6 таблетками, і їх вистачить, щоб перетворити щонайменше 30 літрів брудної води на воду, придатну для пиття та приготування їжі. Одна таблетка допомагає очистити та знезаразити від 5 літрів води. Все, що для цього потрібно, просто взяти одну таблетку і кинути її в брудну воду та почекати 15 хвилин. До речі, цю воду ми набрали в озері. Ще 15 хвилин тому у цій пляшці була брудна вода, але ж тепер її можна пити абсолютно безпечно для здоров'я. Дійсно, вода не має жодного неприємного присмаку. Це звичайна чиста вода. Використовувати ці таблетки дуже просто, але потрібно пам'ятати деякі правила. Кожна таблетка розрахована на 5 літрів води невідомого походження. Це можуть бути природні водоймища, колодязі, свердловини тощо. Якщо вода попередньо очищена або ви впевнені у джерелі води, одну таблетку можна використовувати на 10 літрів. Але як перевірити воду перед знезараженням? Спочатку потрібно набрати третину об'єму пляшки та інтенсивно потрусити. Якщо на поверхні є піна, то така вода непридатна для споживання. У нас піни немає. Перед знезараженням воду варто оцінити за кольором і запахом. За наявності хімічного, бензинового, трупного або іншого неприємного запаху воду заборонено використовувати для пиття. Також вода не повинна бути забарвленою. Якщо вода пройшла попередню перевірку, можете сміливо використовувати її для очищення. Просто беремо таблетки із розрахунку одна таблетка на 5 літрів води або на 10, якщо вода не містить жодних домішок і виглядає чистою, та кидаємо їх у ємність із водою. 15 хвилин і вода готова для пиття, чищення зубів, приготування їжі та миття фруктів, овочів та інших продуктів.
Активною речовиною таблеток Дутріон є діоксид хлору. Він не відноситься до речовини хлорного типу. Таблетки Дутріон мають висновок санітарно-епідеміологічної експертизи України для застосування в питній воді. Таблетки Дутріон також схвалені Американським агентством з охорони навколишнього середовища для звичайної обробки питної води та відповідають європейським стандартам для питної води.
Бувайте здорові!